В Одеському національному медичному університеті відбулася звітно-виборча конференція, в ході якої було обрано новий склад студентського самоврядування. І це дуже важлива подія, адже цей громадський орган не тільки створює умови для самореалізації, формує організаторські навички і лідерські якості у студентів, а й вчить бути відповідальними за свою діяльність та не боятися виражати активну соціальну позицію. Ректор ОНМедУ, академік НАМН України Валерій Запорожан привітав присутніх від імені всього викладацького складу та себе особисто.
Дивлячись на вас, я розумію, що студентський актив – це найкращі студенти, які опрацьовують навички не тільки бути гарним лікарем, але й керівником, але й гарним менеджером. Ви майбутні керівники в охороні здоров'я і в нашому університеті. Ми сподіваємось, що ви достойно поведете наш корабль, який є наш альма-матер, в майбутнє. Ви наше майбутнє. Я вас вітаю і люблю.
Представницькі органи самоврядування створюються за ініціативою самих студентів на добровільних засадах. В свою чергу їх обрання здійснюється загальними зборами шляхом відкритого голосування. Єдиним вищим колегіальним органом студентського самоврядування є загальні збори. На звітно-виборчу конференцію було обрано сто сімдесят дев'ять делегатів, присутні сто сімнадцять, що відповідало кворуму.
Нами було прийнято рішення провести вибори, було засідання студентського самоврядування і було проведено вибори. З кожної академічної групи висувався один делегат, старости розповсюджували інформацію та пропонували, хто хоче бути делегатом, писали протоколи, і ці протоколи надавали студентським деканам по факультетам, вони збирали, і потім ми вже цих кандидатів додавали до команди в Тімсі, і вони присутні були онлайн.
На конференції було заслухано передвиборчу програму кандидата на посаду голови студентського самоврядування. За процедурою таємного голосування нею було обрано студентку четвертого курсу медичного факультету номер один Лейлу Гусейнову. В планах новообраного голови в тому числі розвиток волонтерського руху та допомога З С У. Каже, тепер саме головне не розчарувати тих, хто за неї проголосував.
Крок вперед, крок вище, адже я займала посаду голови студентського самоврядування медичного факультету номер один, а зараз вже університету. Ну, це, по-перше, Благодійність, також підтримка людей, які постраждали від воєнних дій Р Ф, а також переселенці, допомога тваринам, допомога З С У, донати відправляти. Так, це дуже важливо на даний момент. Найтяжчим те, це було показати себе, який, яка ти людина, і щоб люди повірили в те, що ти доносиш, в те, що ти будеш робити, і в те, що буде все добре.
Я дуже радий проведенню цього, е, цього організаційного, ем, так скажемо, процесу сьогодні е, у виборах голови студентського самоврядування. І дуже ря- е, радий е, обранню такої відповідальної людини, як Лейла. Е, Я, як член е, цього студентського самоврядування, буду робити всі кроки для допомоги голові студентського самоврядування та для забезпечення розвитку е, університету та подальшого, м, е, так скажемо, співпраці з іншими університетами.
Планів дуже багато, та слід зазначити, що незважаючи на те, що минулий навчальний рік видався досить складним через військові дії, через підступність ворога, що атакував цивільну інфраструктуру, влаштовуючи українцям блекаути, студентське самоврядування Одеського національного медичного університету продовжувало свою роботу. Це і волонтерська діяльність, і допомога містам-героям Миколаїв та Херсон, і активне донорство крові, а ще участь та організація різноманітних наукових конференцій, тематичних круглих столів, семінарів тощо.
Хочу сказати, що от після того, як цей захід закінчився, в мене тільки окріпла віра в майбутнє нашого університету, велике майбутнє нашого університету, тому що е, самоврядування, наші студенти, ну, скажімо так, дуже активні, дуже помірковані. І маю надію, що так буде і в майбутньому. Зараз у студентського самоврядування дуже широкі можливості, дуже широкі перспективи. Вони можуть приймати участь у студентському житті університету, починаючи від навчальної роботи і закінчуючи різними позанавчальними заходами. І вони так і роблять, і активно приймають участь, і достойно представляють наш університет на всіх заходах, в яких вони приймають участь, і в наукових, науково-практичних конференціях, і в вебінарах, і в програмах академічної мобільності. Широкі можливості, і вони їх використовують.
Додамо, що нового голову було обрано на рік. Втім, згідно з положенням студентського самоврядування, він може залишитися на своїй посаді і наступного року у зв'язку з певними обставинами – військовий стан, епідемія тощо. До виконання обов'язків новий голова приступив вже з моменту свого обрання.